Всім привіт! Мене звати AENITA, я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, сьогодні я знімаю Get Ready With Me. А, по традиції, після того, як я збираю, збираю косметичку, я знімаю Get Ready With Me, тому будемо робити макіяж. Спершу я заколю волосся, щоб було зручненько. Ось так, раз. І ось так. Два. Тепер я швиденько нанесу крем в якості бази. У мене якийсь крем від Clinique. Ось це з S P F фактором, тому що я зараз хочу вийти на вулицю, прогулятись, так би мовити. Тому я, можна сказати, збираюсь на прогулянку. Ось. Так, крем я рознесла, тепер візьму е, свій кушон від Missha. У мене такий він білий, це більш зволожуючий, і нанесу кушон. Я не буду використовувати консилер, просто використаю кушон і на цьому все. Нанесу його і в зоні під очима, і на все обличчя трошки розташую, власне кажучи. Ще не дуже сильно його зрозуміла. Ну, в плані я можу сказати, що мені подобається його перекриття, тому що воно не дуже таке плотне, типу, ось, і він мені підійшов за кольором. Ось. Мені подобається все в ньому. Я не маю до нього ніяких претензій. Він так висвітлює трошки мені все, коригує. Це те, що мені потрібно, тому що я не дуже там так, щоб сильно якось маскувала свою шкіру. Я люблю так легенько нанести і швиденько розтушувати. На лоб я зазвичай ніколи нічого не наношу, тільки сюди розтушовую е, трошки, тому що, не знаю, не люблю. Ось, хоча, можливо, це погано, тому що тоді, якби, коли трошки тон все ж таки сядеться і окислиться, то буде видно різницю, але мені якось байдуже. Так, далі зараз я нанесу ще швиденько пудру. У мене пудра така звичайна в банці. Тут два види пудри, які, які в мене розбилися, я їх разом ось так змішала. Власне, великим пензликом це все нанесемо.
Ось так. Щоб просто трошки зафіксувати, тому що в мене а, іноді під очима скатується о, тональна або консилер, тому я так все це фіксую. І те, що залишається, рознесу по всій шкірі, щоб не блистіло, бо я сьогодні ще одне відео планую знімати, тому а, треба мати матовий тон шкіри, щоб не блистіти на камеру. Так, тепер давайте, певно, що е, я зараз намалюю швиденько брови і тоді повернусь і будемо робити макіяж очей. Так, ну що ж, брови я оформила, просто вклала їх гелем і додала трошки олівця. Е, і також я нанесла базу під тіні, я використовую ось таку від Urban Decay. І тепер переходимо до макіяжу очей. Е, я, чесно кажучи, не знаю навіть, чого я сьогодні хочу. Я дивлюсь на цю палітру е, і думаю, що я, певно, візьму, не знаю, який навіть колір взяти, чесно. Я в якомусь ступорі трошки знаходжусь, але я хочу дуже ось цей оранжевий використати. І трошки, певно, цього червоного, але більше ось цей оранжевий, тому просто почнемо із нього, а тоді почну з нього, а тоді вирішу, що я хочу ще додати. Візьму якийсь такий середній пензлик, певно, такий. Хай буду. Візьму ось цей, я наносила їм жовтий колір раніше, тепер буду оранжевий. Я думаю, що вони не покусаються. Набираємо і просто такими прикладними рухами буду додавати. Ось так. Так, ну що ж, оранжевий я нанесла, тепер візьму ось такий персиковий і спробую цей оранжевий трошечки розтушувати по краям. Мені ще дуже хочеться додати сюди рожевий олівець, тому що я в цю косметичку взяла рожевий олівець, саме рожевого кольору. І мені хочеться додати сюди рожевий, але якщо чесно, я поки що не знаю, як його сюди вписати, в цей макіяж, тому а, я ще в роздумах, чи додавати цей рожевий, чи не додавати. По ідеї, рожевий сюди має пасуватись, мене, вибачаюсь, нос зачесався. А ось.
Так, я розтушувала це все. Якось так зараз виглядає мій макіяж. Ну, я додала ще на нижнє повіко трошки коричневого. І розтушувала це все персиковим відтінком. Дуже важко говорити на камеру, тому що я досить довго вже не знімала відео і так якось прям говорити на камеру, на телефон точніше, дуже якось незвично. Ось. Повернемося до макіяжу. Я все ж таки вирішила додавати рожевий, але додам його в кутик ока, принаймні спробую. Якщо не вийде, то просто потім зітру. У мене ось такий рожевий олівець від Ламель. Це відтіночок чотириста два. Він дуже яскравий, але я ще на очах їм не користувалась, але вже його свочила на руці, це прям супер. І зараз трошки додам його а, в кутик ока, власне. Ось так. Ну, воно підходить одне одному. В принципі, я не можу сказати, що це щось не те, але треба, мабуть, трохи сюди розтушуватися. Ось так. А, ну, якось так. Він прям на камері таким неоновим виглядає. Ну, в житті він не прям такий неоновий, як на мене. Але на камері прям супер виглядає. Ну, я додала, можливо, трошки дивно виглядає, але мені подобається, не знаю чому. Не знаю, як це пояснити, але мені чомусь це подобається. Хоча, певно, це має такий, знаєте, трошки, е- я вже запачкала цим олівцем все на світі. Е- має трошки такий хворобливий вигляд, тому що це червоні такі рожеві відтінки, вони трошки роблять такий ефект, але я не знаю, ну, блін. Нормально, гарно. Очі зразу такі виразні стали. А, не знаю, давайте, можливо, ще десь додамо. Мені хочеться ще десь тут рожевого додати. Зроблю таку е, міні-стрілку з цього рожевого. Я думаю, що це буде доречно. Щоб трошки е, поєднати макіяж, знаєте, щоб він не виглядав е, якось нормально. Ну, якось так. Я не прагну ідеальності.
Ось. Так, добре, зараз я ще нанесу туш і думаю, що макіяж буде готовий. Очей, принаймні. Так, ну що ж, я додала блискіток на ось ці рожеві елементи, ось цих блискіток своїх улюблених, і макіяж почав по-іншому виглядати. Звісно, рожевий тепер не такий помітний, помітні більше блискітки, але мені це навіть подобається. Це не виглядає так хворобливо, як було до цього, плюс ще вії, тому, в принципі, зараз мені макіяж прям мега-супер подобається. Що ж, тепер нанесу рум'яна, візьму ось ці рум'яна теж від L'Oreal. Вони пахнуть так смачно. Мені прям захотілося щось солоденького. І нанесу рум'яна. Рум'яна зазвичай наношу багато, не жалію. А ось так. Сюди трошки розносимо. Сюди. Так. Щось от в житті воно вже прям рожеве, а на камері нічого не видно, просто нічого. Зараз я добавлю. Я прям люблю, коли багато рум'ян. Не знаю чому, особливо мені ще в цю зону подобається наносити, вона прям супер виглядає. Так, тепер хайлайтер. У мене хайлайтер від Elf. Він у нас такий прям мега-супер золотий, золотистий хайлайтер, тому я зараз сюди нанесу ці золоті блискітки, як він зразу за... засяяв, да? Його зразу стало видно, що я його нанесла. Зараз в житті це, мабуть, звісно, too much. Ні, нормально. Я люблю, коли так багато хайлайтеру. І на цю сторону теж наносимо. Я люблю, коли всього багато. Коли багато хайлайтеру, коли багато рум'ян. Так, щоб макіяж було видно, що, що на тобі макіяж, а не просто. Там оце макіяж без макіяжу. У мене сів телефон, але я доробила макіяж. І ось так він виглядає при такому денному освітленні. Я додала матову помаду, її так розташувала, як тінт, скажімо так. І ось так виглядає зараз мій макіяж. Мені подобається, яскраво, різні кольори. Я використала і олівчик, і палітру, і помаду. В принципі, я супер всім задоволена. Зараз я вам покажу ще, що я вирішила одягнути на свою прогулянку. А у мене ось такий сарафан, під низом така кофтинка біла, сарафан і жовті носки несподівано. Можливо, це не дуже прям пасує одне до одного, але мені подобається, коли все так, знаєте, якось А, незвичайно. Власне, на цьому все. Я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково поставте лайк. Якщо ви хочете ще бачити подібні відео про косметику, про косметички, про Get Ready With Me, то підпишіться на цей канал. І всім до скорої зустрічі. Пока-пока!